La cumbia della noia. Mm, è la cumbia della noia.
Добрий вечір, Європа! Це реакція на пісню України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Точніше, не реакція, а просто обговорення, бо я чув пісню. And I want to say for all European viewers, this is not reaction for uh, the song for Ukraine in Eurovision, because this is uh, my selection and I saw this selection. <laughs> This is obviously, and I heard uh, all songs in this contest. I saw this performance of Ziferblat with the song Bird of Prey, and it's not reaction, this is um, my comments for this song. Тому я закінчую з англійською мовою і починаю розповідати. Це не реакція, тому що я чув пісню Ziferblat. І зараз ми трошечки прослухаємо, я скажу свою думку, бо мені не подобається категорично цей вибір. Це найгірше, що можна було обрати. Е, як на мене, це вже. Е, тому зараз ми трошки прослухаємо, і я поясню чому. Ziferblat, Bird of Prey. Я одразу скажу, у мене є відчуття, що ми будемо в півфіналі. Ну давайте подивимось. Газон. Ну, ну вибачте, ну я просто, коли я дивився минулого року відбір Молдови, там виступали не артисти, там декорації були ну такого ж рівня, як в цього Циферблату. Ну, я до вокалу претензій не маю, але ви по, я зараз слухаю, ну, на пів, наполовину гучності, і в мене вже болять вуха. Коли я слухав студійну версію, то у мене просто заболіли вуха з першої секунди. Я вимкнув цю пісню. Я, мені не подобалось Ziferblat в минулому році, але наскільки вони спрогресували, я думав. І для мене була одне з найц... одне, одною з цікавинок було послухати Ziferblat цього року. Яка пісня, я думав, вони стануть моїми фаворитами, але коли я почув навіть перші секунди пісні, мені захотілося це вимкнути. Настільки перевантажений інструментал, настільки все негармонічно, і ще цей ор «Зайди, зайди, моя пташка!» Ну якщо я зараз почну орати будь-які слова, то тобто буде те ж саме. І тобто вже хочеться вимкнути. Просто. І це ж... Ма... Давайте, хай він співає, співає, треба, щоб пісня грала, до речі. Я хочу ще сказати дещо. Це те, що це пісня не євробаченська. Це внутрішній ринок. І я не розумію, як це обрали саме українці, як десять дали балів саме по телеголосуванню. Я не розумію цього, бо це виключно внутрішній ринок. Це не слухають в Європі.
Є, я бачив багато думок про Ziferblat, і в основному на перше місце і в топ їх ставлять лише українці. В Європі це сьоме, восьме місце. У мене теж він так в сьомому, восьмому місці, бо мені відверто не подобається. Відверто. І я знаю багато людей, кому теж це не подобається. Це просто не на Євробачення. І коли йде такий ор, коли йде неформат, категоричний неформат, коли йде, йде такий жах, так, така жахлива постановка з таким от дешевим, ну максимально дешевим, я не знаю, газоном і незрозумілою категорично піснею, у мене є відчуття, що ми не пройдемо в фінал. От повне відчуття. Це одна з найгірших пісень, може найгірша від України.
Гори зверну. And I call you
І от тут теж ем, Fly, Bird, no or і перегружений інструментал. Мені прикро, що ми обрали це. Були достойні заявки. Я вам скажу, які були. Культура була ще непогана. Е, була Маша Кондратенко, її треба було надсилати, я вважаю. Був Хаят той самий, ну чорт з ним. Так, пісня не вау, але набагато ж краще, ніж це.
I'm begging you.
І тут ще немає хуку. Хуку нема. Тобто у Фіїнки культура моя культура, у, у цього Хаята прис, в приспів це та, танок у Хаята взагалі. А, у, у кого там? У Абіє. Ой, люлю-люлі, неволя, неволя. Тут немає навіть хуку, тут нема що запам'ятовувати. Для багатьох європейців це може бути very boring, дуже нудно. І вони підуть, ну, вибачаюсь, є такі номери, на яких хочеться, ну, от, відпочити, сходити, заварити чайок. Це один з тих номерів. На жаль, чому я так критикую? Бо... Бо мені прикро, що Україна має такі сильні пісні, які під формат Євробачення, які підуть на нього. Так, є не фор... Ви, ви мені зараз скажете, є Лорді, є ще багато пісень, які перемагали неформатні. Але є не формат, який зайде Європі, неформатний. А є ось це. Це різниця. Ну ось це Fly Bird, це приспів, але я, ну, я його пам'ятаю через те, що я переслухав ці пісні по мільярди разів. Е, багато людей в Європі будуть дивитися Євробачення лише два рази. Два рази буде можливість послухати цю пісню. Ви думаєте, її запам'ятають? Ні, тим паче Україна в сильному півфіналі. Я бажаю, звичайно, Ziferblat вийти в фінал. Бо це ж неймовірна статистика. Завжди стовідсотковий результат на прохід у фінал. Я бажаю їм вийти в фінал. Але настільки прикро, що з, з кількох топових об'єктивно пісень ми обираємо це.
I'm begging you, Begging you.
Через те, що він, вони стали популярними минулого року. Що минулого року пісня була безхребетна, але, вибачте, минулого року її можна хоча б було б слухати. Я би погодився відправити більше Place I Call Home, ніж Bird of Pray. А постановка, ну це мене просто доб... Мало того, що мені категорично не подобається пісня, я ще можу сказати, що ну постановка мене просто добиває. Я думав, ну окей, можна, може мені не подобається пісня, може номер мене пронизе, і я вподобаю цю пісню. Ні. Мені сказали: "Arrivederci, ти не будеш любити Ziferblat". І так воно і є. Давайте я перемотаю, мені просто дуже прикро.
Me, my little bird of prey.
Ну і закінчилась пісня, там нічого особливого. Ziferblat. Я відверто вам бажаю успіху. Єдиний успіх, як на мене, який може статися, це прохід у фінал. Я не бачу більше перспективи. Взагалі. Топ п'ятнадцять це вау результат. Може статися як з творчими, я не сперечаюся, але з, з Україною може статися навіть таке, що погані, ну, як на мене, погана слабка заявка від творчих може бути шостою. Тому бажаю Ziferblat успіху, однозначно, але це мені не подобається. Мені не подобається пісня, але все одно успіху, ну, бо це Україна. Е, дивіться, де він у мене в топі, де вони. Поки на сьомому місці. Я не бачу, мені не подобається. Я сказав все, що я думаю про цю пісню ще тоді, не хочу повторювати. Мені дуже прикро. Було настільки багато гарніших пісень. І я думаю, не я один поставлю їх на сьоме місце. Наразі на сьоме місце. А далі ще вони будуть нижче. На жаль, ще раз. Але все одно, попри це, що мені не подобається пісня, я все одно їм бажаю успіху. Ну а ми з вами зустрінемося вже дуже скоро на реакції на Фінляндію. Е, до зустрічі на наступних реакціях.